Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Yamaha R три. Знімаємо в гарній якості на сонці. Звертаю вашу увагу, видно буде всі моменти, всі нюанси. Зараз обійду по кругу, покажу загальним планом. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що цікавить. А потім більш детально будемо показувати нюанси, які є на мотоциклі. Але тут особо показувати нема чого. Мотоцикл в стані нового. Тут до п'яти тисяч кілометрів, чотири. Ще тут так, поїхали. Резина має ось такий протектор. Бачите, такий протектор резина. Крило переднє. Зараз будемо показувати вилку. Так, вилка в такому стані. Немає тут з цього боку потріска ніяких, робоча область в бездоганному стані. Диск, е, ну, буквально, буквально новий, перехід не відчувається. Гребіночка під А Б С, колір ви бачите. Крило не царапає, нічого немає. Далі поїхали. Вон там вон все, бачите. Радіатор звідси покажу так зручніше. Ну, дивіться, я шукаю саме нюанси, саме моменти, за які може мені бути стидно. Розумієте? Тому показувати, яке воно все класне, е, ну, тут смисла немає. Отут, якщо немає подряпин, то їх немає. Тут, якщо немає, то їх немає. Я показую саме момент. Ось дивіться. Отут, де поворотник, є така, не знаю, це по пластику тріщина чи по, по фарбі. В общем, є отака штука. Така штука. Є таке. Далі. Крашпед. Ось тут є отаке, в общем, на крашпеді. Далі. Тут знизу все. Ну, от ви бачите, яке воно знизу. Нема подряпин. Далі, поїхали. Поїхали. Тут по сидінню є які подряпини такі. Ну, я не знаю, чи це чи кицька в когось на мотоцикл, чи на дворі стояв, чи що. І, ну, такі мікро. Воно не відчувається на дотик, але на вид воно є. Знаєте, як будто кицька кошеня поцарапало. Так, ну, якщо продивлятись, ось бачите, ось так. Воно, я ж кажу, не відчувається, але воно на вид є. Може його там. В общем, такий момент є. Далі, тут все. А ось тут, видно, хтось царапнув і замазали. Бачите? Ось от така от. Ну, це такі дрібнички, прям, ну, може і на новому таке бути. Десь ногою хтось зацепив. Задня гума має такий протектор.
Тут навіть ці резиночки є. Також диск задній. Вон колодки, бачите? Повні нові колодки. Мітки заводські. Резиночки. Так, далі. Ланцюг повністю натяг доступний до натягу. Тобто він в новому стані. Ціпок змащений, бачите. Тут така ніжка з підан, а з цього боку. А, з цього боку також. Не думаю, що їх хтось замінив. Ем, навірно, це тюнінг. А, тут ще така штука є, розширювач підніжки. Ось дивіться, резиночка, бачите, в якому вона стані. Ну, тут що витерти отак, то вона як нова. Тут навіть оце заводське лиття залишилось, бачите? Коли на мотоциклу великий пробіг, його просто, ну, немає. Тут там резиночки немає, в принципі, а тут навіть лиття є. Ну, тут також є отака потертість, супер незначна. Тут нема потертостей. Так, вилка з цього боку. Знову ж таки, ніяких не потріскувань, нічого нема. Перо в ідеальному стані. Так, глушник, колектор. Ну, бачите, залазю аж туди. Показую з усіх боків. Тут мітки заводські ще стоять, бачите? Ось на заводі. Бачите? Його ніхто не крутив. В цілому, я не знаю, що вам ще показати. Знизу давайте покажу. Отут. Ну, мотоцикл, як, як всі наші мотоцикли, в суперовому стані. Отак заводиться. Тут вже встановлено е, дві розеточки. Дайтоновські, це фірмові розеточки. Бачите? Одна і друга. Тримач під смартфон можна ліпити сюди. Пробіг, е, так як я і казав, чотири тисячі триста сім кілометрів. Ну, я так зверху зараз покажу ще. А, вже наліпки встановлені. Тут, бачите, по бокам. Тут є подряпина по наліпці, ось все невеличка. Ну, такий мот, багато я уваги йому приділив. Хоча тут він новий мотик. Ага, ось звідси ще побачив. Зараз я виключу запалення. Отут дивіться потертість. Але це, як вам сказати, не подряпина, це Ну, краска на... В общем, я не знаю, є така подертість, її на, також на дотик не відчувається вона, але на вид вона є. Ну, знаєте, як будто там штанами чи сумкою чимось, то постійно тереш, треш, і воно таке от залишається. Вон ще радіатор з цього боку. Дивіться, бачите, туди прям залажу, показую. Що вам там ще показати? Масло, бачите, навіть масло жовтеньке. Ну, все показали, в принципі. Ага, ще поворотник з того боку. Не пам'ятаю, що тут. Ні, тут все ціленьке, тут немає ніяких моментів.